Яків Щоголів народився двадцять четвертого жовтня тисяча вісімсот двадцять третього року в місті Охтирка на Харківщині. Український поет-романтик жив у Харкові, оспівував історичне минуле України. Поезія «Осінь». Висне небо синє, синє та не те, світе та не гріє сонце золоте, оголилось поле от серпа й коси, ніде приліпитись крапельце роси. Темна діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки й червоніє, що горобина. Здалека під небом вирій летючи, голосно курличуть журавлі в ключі. Все, що зеленіло, в'яне й умира, умира безслідно, та воно й пора. Квітці хоч і осінь, так і літо є, людям же й без літа осінь настає. Жалко не того, що смерть собі бере, знівечене роком хворе та старе, а того, що й мічну силу і красу ломи, як билину, суше, як росу.